Всім привіт! Сьогодні розгляну таку тему, як завершиться конфлікт між нами. Якщо хтось поконфліктував, посварився, чи взагалі є якась конфліктна ситуація, так, і не знаєте, як її вирішити, welcome. Прошу, дивимось. І ще одне. На каналі YouTube я про це неодноразово наголошую, і інші канали вказані в шапці профілю, так, зверху ви можете подивитися. Багато більше є розкладів на Ютубі, так? Там, де ви знайдете обов'язково свою тему. Хто не знайшов тут, знайде її там. Там є розширені розклади. Це відповідаю тим, хто неодноразово просить одну і ту саму тему. Тут вони викладались не раз, просто, можливо, не вся інформація вам надійшла, або ви не почули те, що хотіли почути, хоч так, звісно, не буває. То на Ютубі є більш розширені розклади, які вам покажуть, можливо, те, що ви не змогли побачити тут. І так, ну, у нас тут пентаклева історія. Це пов'язано, мабуть, з робочими моментами, так, ваш конфлікт, робочі моменти, якісь проблеми над створенням чогось, можливо, якась творчість, що призвело до конфлікту, скажімо так. Тут є і навики, і набуті в одному місці можуть бути, скажімо так, ваші навики, в іншому вже можуть бути оцінені зовсім по-іншому. Тому потрібно правильний вибір робити. Тобто тут, можливо, якийсь конфлікт виник, пов'язаний з робочими моментами або з моментами творчості. Так, тут по дияволу. По дияволу це якісь прив'язки, це якісь тяги, можливо, в робочій системі хтось хотів вас вижити, да? Є такий момент, будь-якими способами. А для інших це програється те, що, можливо, якісь прив'язки були на робочому місці, можливо, втягнули в якийсь такий момент, коли треба було випивати, і ви, скажімо так, залипли, да, в цій ситуації і не змогли вже по-іншому оцінити, вийти. Ну і, відповідно, почались далі конфлікти. Так, конфлікти дійсно почалися, кожен почав відстоювати свою сторону і, скажімо так, втягнути одіялко це на себе, так? Так, але по сонцю. Ви вийшли з конфлікту по сонцю, і ви яскраво, впевнено або пішли звідти, да, скажімо так, ускакали, або знайшли іншу сферу, ну, або все-таки поставили чітко на місце цю ситуацію. Так, тому що були з закритими очима і не знали, як знайти вихід. Не знали, як правильно поступити. А тут потрібно поставити крапку в будь-яких питаннях, показати свою цінність, показати, що я вмію, що я прагну і що я за це хочу.